Всім привіт! Ви, мабуть, хочете зробити декорацію з паперу на Хеловін. Нам знадобляться ножиці, простий олівець та прямокутний папір. Покладіть папір до себе довгою стороною. Пригніть ліву коротку сторону до верхньої довгої сторони. Притисніть пальцями там, де зігнувся папір. Відріжте прямокутник з правої сторони. Він не потрібен. Перекрутіть на столі, щоб довга сторона трикутника була знизу. Візьміть лівий кутик, пригніть його до правого, співставте кутики. Прогладьте у місці, де зігнувся папір. Перекрутіть на столі, щоб довга сторона була зверху. Візьміть лівий кутик, пригніть його до правого. Прогладьте у місці, де зігнувся папір. Довга сторона трикутника має бути з правого боку. Малюйте візерунок простим олівцем, повторюючи за мною. Виріжте декорацію з паперу на Хеловін за намальованими лініями. Розкрийте папір, обережно потягнувши за краєчки. Поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок.